Всім привіт! Сезон на наших теплицях в самому розпалі. І це можна побачити на прикладі нашої колекції томатів чері, які дуже активно ростуть та розвиваються. В процесі цього росту вони потребують певного догляду. Цей догляд я називаю зелені операції, які у нас складаються з декількох етапів. Перший – це пасинкування, тобто видалення пасинків, які формуються в пазухах листя. Це дуже важлива операція, тому що ми розподіляємо, балансуємо енергію та живлення в рослині між китицями, які будуть наливатися, та точкою росту. Цю операцію краще проводити в першій половині дня, коли рослина знаходиться в активному тургорі. Друга і не менш важлива операція, яку ми проводимо з рослинами, це фіксація центрального стебла до шпагату. Тому що в процесі росту, як ми бачимо, рослини відхиляються від шпагату. З часом це може призвести до травмування або китиці, або листя. І щоб цього уникнути, рослину потрібно фіксувати до шпагату. Цю операцію можна проводити двома способами. Першим і найбільш розповсюдженим – це звичайна обмотка. Тобто беремо стебло і обмотуємо навколо шпагату обов'язково за годинниковою стрілкою. Тому що якщо навпаки, рослина з часом в процесі росту буде розмотуватись. Другий спосіб – це використання кліпс. За допомогою них ми дуже швидко та ефективно фіксуємо стебло до шпагату. Третя і остання операція, яку ми проводимо в цей період, це розвішування китицетримачів. Вони потрібні для того, щоб зафіксувати плодоніжку в певному положенні, яка в процесі росту та наливу плодів не буде заламуватись. Відповідно, ми отримуємо максимально якісний врожай, тобто плоди будуть всі вирівняні по масі та об'єму. Китицетримачі потрібно розвішувати в період, коли китиці саме цвітуть, тому що в цей період плодоніжка в нас тоненька і, відповідно, при надяганні тримачів ми її не травмуємо. Всі ці операції ми проводимо раз на тиждень. Цього цілком достатньо, щоб доглядати за ростом рослин. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.